Це значить так.
<laughs> Дідусь, ви знаєте бібізянську мову?
Це я вже нічого не розумію. Господи, салюти! З Новим роком вас вітаю!
Мені треба в лікарню, в мене шизофренія.
Так, я не понял, що за дела?
Поїхали.
Ого. Зброя?
Треба в Бібізяна, сідай, ми в лікарню їдемо.
Ё-моё, гос.
А, тут поліція.
Йоу, йоу.
Бібізяна, сідай, ми в лікарню. Нам всім чотирьом треба до психолога.
Мені здається, до психіатра, Машунь.
Можливо, до психолога.
Не знаю, як по мені нічого такого надзвичайного не відбувається.
Вам до ветеринара.
Звичайний день. У обіз'яни, яку ми покормили, виявилось РПГ з салютами.
Вам треба в сраку вставити цей градусник.
Нічого такого надзвичайного не трапилося.